Футбольні, волейбольні. Так. Навіть однією буквою F і V вже було б нормально скоротити. Так, чотири футбольних і три волейбольних, разом дві тисячі двісті, значить, у них була певна ціна. Але потім з'являється ще одна ситуація. Подешевшання та дорожчання. І знову ж таки про якусь кількість говорять. Один футбольний, один волейбольний, коштувати разом стали шістсот сорок. Значить, це задача на дві ситуації. Отже, ми наші стовпчики ще маємо поділити на два. У першому була якась ціна з самого початку. Ми не знаємо її. Але знаємо, що купили, значить, кількість. Бачите, ось ці величини, про які я вже згадувала: ціна, кількість, вартість. Чотири футбольних і три волейбольних. І вартість, не знаємо, скільки вони, однак разом дві тисячі двісті гривень. Потім ціна змінюється. А саме, як вона міняється? Волейбольний дорожчає, футбольний дешевше. Ну, давайте я так напишу. Мінус двадцять відсотків плюс десять відсотків до початкової ціни. І разом один футбольний, один волейбольний почали коштувати шістсот сорок. Ну, значить, кількість один, один коштувати разом шістсот сорок. Тобто ми, ну, знову ж таки, тут якби оця кількість один, один якби говорить нам про те, що їхня ціна двох разом шістсот сорок. Але могло бути так, що там два і один, два і три м'ячі, наприклад. Ну, тобто якось би там могло змінюватися. Отже, задача на ціна, кількість, вартість, але дві ситуації, тому ми їх так і розкреслили. Питають лише про початкові ціни, тобто ось це і ось це наші питання. Чи є зараз запитання до того, як ми оформили умову?
Немає.
Все ясненько, да? Що звідки взялося?
Так.
Добре, ну раз ціна у нас і там, і там невідома, між ними ніякого зв'язку немає, може, спробуємо їх за X та Y позначити?
Давайте.
А можна запитання? <clears throat> Е, Дивіться, там, де ціна мінус двадцять відсотків, що після ціни написано? К тире...
Кількість, кількість, кількість.
А, кількість. Ага.
В останньому вартість.
Добре, дякую.
Ціна, кількість, вартість. Могло бути ще маса. Інколи бувають такі ж задачі тільки з масою. Отже, спробуємо їх X і Y. Ви або олівчиком, або іншим кольором. Тоді міркуємо, ціна та кількість множаться, правда ж, щоб була вартість. Ну, чотири м'ячі – це значить чотири ікс, правильно? А три волейбольних м'ячі – значить три ігрек. А значить разом чотири ікс та три ігрек – дві тисячі двісті. Тобто таблиця, як тільки ви її оформили, вона вам дуже багато дає результатів для розв'язання задачі.
Спрощує.
Дуже спрощує, прям дуже. Рядочки так не зроблять, бо ви не зможете писати, там роз-, розмежовувати їх якось. А от таблиця – це класний дуже спосіб. Так, тепер ціна угу, мінус двадцять відсотків. Треба з ними розібратися. Ми сьогодні пригадували, що е, відсотки можна переводити в дроби десяткові. Для цього варто поділити на сто. Але тоді і виходить, що нам треба якось з ціною їх пов'язати, правда ж? Значить, початкова ціна була сто відсотків. Якщо ми від неї віднімемо двадцять відсотків, значить це стане вісімдесят відсотків, правда ж?
Угу.
Угу. Знижка або подешевшення – це відняти від ста відсотків щось. Ну, тут знижки немає, це я просто так кажу, що була би задача на знижку, то ми теж би віднімали би.
Угу.
Від ста відсотків відняти двадцять, залишиться вісімдесят відсотків. А вісімдесят відсотків – оце вже дріб нуль вісім, тільки кольором поміняю. вісімдесят поділити на сто – нуль цілих вісім десятих. Це від попередньої, від початкової ціни, правда ж?
Угу.
Е, тільки, ще дивіться, забула записати х, нуль цілих вісім десятих х.
Угу.
А подорожчання плюс десять відсотків – це теж до х, до ста відсотків. Значить, нова ціна стала сто десять. сто десять відсотків при діленні на сто.
Одна ціла одна десята Y.
Угу.
Абсолютно точно. Кількість тут один один, тобто нам їх там множити ні на що не потрібно. Була би кількість там, скажімо, три, ми би ще нуль вісім помножили б на три. нуль вісім ікс на три помножили. Але в нас кількості один, отже, виходить, що і вартість нуль вісім ікс та одна ціла одна десята ігрек разом шістсот сорок.
Якщо якісь е, обрахунки складніші, ніж ось такі, як ми робили, то ви завжди ось тут їх можете писати у розв'язанні. Однак тут ми в цій задачі справилися навіть усними міркуваннями. Отже, нуль цілих вісім десятих ікс плюс одна ціла одна десята ігрек дорівнює шістсот сорок, і це вже є наша система для розв'язання.
Угу.
Щось спростимо?
Що?
Будемо щось спрощувати.
Ну, я помножила е, на сто. Ну, другий.
А може на десять? У вас же ж не два.
Ой, на десять, ё-моё.
Мгм. На десять достатньо буде помножити. Вийде вісім ікс плюс одинадцять ігрек дорівнює шість тисяч чотириста.
Да.
І бачимо, що вісім, одинадцять нічого спільного не мають, спростити не зможемо. Тут уже підстановка не дуже спрацює, тому що немає вільних іксів і ігреків. Отже, тільки додавання. Ну, не тільки, але хай буде додавання.
Давайте.
Наскільки достатньо помножити перше рівняння, щоб уже
На мінус два. На мінус два.
Угу. Да.
щоб вийшло мінус вісім ікс. Але тоді і мінус шість ігрек, і ще й дорівнює мінус чотири тисячі чотириста. Після цього додаємо. Ну, ви пам'ятаєте, що додавання – це дуже класний метод, він дуже сильно пришвидшує нас, правда ж?
Да.
Угу. Підстановка теж непоганий метод, але додавання швидше. Отже, ікси знищилися, тепер з цим розбираємося. Мінус шість ігрек плюс одинадцять ігрек. Або одинадцять мінус шість.
Плюс п'ять Y.
п'ять ігрек.
Угу. шість тисяч чотириста мінус чотири тисячі чотириста.
М, дві тисячі.
Дві тисячі рівно буде.
дві тисячі рівно.
Да.
Отже, ділимо на п'ять. Y дорівнює.
А, чотири.
чотириста.
Угу. Повертаємося в систему. Y дорівнює чотириста. І найпростішу підстановку нам зробити ось тут, бо тут найменші числа. чотири ікс плюс три помножити на чотириста дорівнює дві тисячі двісті. Скільки буде три помножити на чотириста?
тисяча двісті.
Угу. Якщо ми заберемо його вправо, воно стане мінус тисяча двісті, дві тисячі двісті і буде тисяча, правда ж?
А, і буде
Тобто чотири ікс буде тисяча, ну, y ми вже знайшли, І залишилося поділити на чотири.
двісті п'ятдесят.
Угу.
Угу.
Отже, y чотириста, х двісті п'ятдесят. А з точки зору задачі, виходить, що футбольний м'яч коштує двісті п'ятдесят гривень, бо це у нас х, а волейбольний чотириста гривень. Ну, принаймні, зараз я подивлюся. Це збірник дві тисячі п'ятнадцятого року, значить, станом на дві тисячі п'ятнадцятий такі ціни були більш-менш актуальними.
А.
Зараз, мені здається, вони вже не актуальні.
Тисяч.
<laughs> Так, інфляція дає своє.
Угу.
Так, ну що ж, як вам ця задачка?
Хороша.
Нормально.
Нормально, але таблиця, вам головне навчитися складати оці таблиці. Вони дуже сильно полегшують. Правда ж?
Да.
Угу. Тому